А чи знали ви, що мультфільм «Енеїда» вважається першим повнометражним мультфільмом незалежної України? Над історією про Енея працювали режисер Володимир Дахно і художник Едуард Кірич, які до цього разом створили серію мультфільмів про козаків. До речі, для них це була вже друга «Енеїда», оскільки вони разом працювали ще над короткометражним фільмом «Пригоди козака Енея». Цікаво, що україномовна версія стрічки була зроблена виключно з ініціативи режисера стрічки Володимира Дахна та літредактора фільму Тадеуша Павленка, оскільки оригінальне замовлення на стрічку від московського «Союз Телефільм» було лише на російськомовну версію стрічки. У інтерв'ю BBC Україна Едуард Кірич сказав: «Я заробив непогані гроші – 47 тисяч. Губа аж почала закручуватись. І коли ці гроші видали, я пішов в магазин і міг на них купити 4 пляшки горілки. Все, стався обвал».